Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в АТБ. Акції на побутову хімію. Вологий туалетний папір двадцять шість гривень тридцять копійок. Паперові серветки сто п'ятдесят штук від своєї лінії тридцять дев'ять гривень. Рушники паперові два рулони сорок гривень тридцять копійок. Вологі серветки сімдесят дві штуки із клапаном двадцять вісім гривень тридцять копійок. Зубна паста Colgate Max White сорок дев'ять гривень сімдесят п'ять мілілітрів. Зубна паста Лакалут дитяча. Об'єм шістдесят грамів п'ятдесят шість гривень вісімдесят копійок. Лакалут відбілююча дев'яносто гривень дев'яносто копійок. сто мілілітрів об'єм. Зубні щітки від фірми Colgate одна штука п'ятдесят чотири гривні. Ополіскувач Лістерин сто одна гривня двадцять копійок. Гель для душу Фа п'ятдесят сім гривень вісімдесят копійок. Fresh Juice гель для душу п'ятдесят три гривні вісімдесят копійок. Меладо гель для душу є різні аромати, ціна п'ятдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Рідке мило Дуру триста мілілітрів об'єм зі зручним дозатором сорок шість гривень. Рідке мило Тео сорок чотири дев'яносто триста мілілітрів. Нівея гель для душу сто дев'ять гривень шістдесят копійок. Рідке мило Galax п'ятсот шістдесят грамів тридцять шість гривень тридцять копійок. Тверде мило від фірми Fax п'ять шматочків в упаковці з мигдалем або з кокосом п'ятдесят гривень шістдесят копійок за упаковку. Мило Дуру п'ять штук в упаковці сімдесят п'ять гривень. Мило для інтимної гігієни п'ятдесят вісім гривень. Гелі для душу від фірми Нівея сімдесят чотири п'ятдесят, сімсот п'ятдесят мілілітрів, сто одна гривня сімдесят копійок. Дезодорант чоловічий від Rexona сто п'ятнадцять гривень вісімдесят копійок. Дезодорант Axe спрей сто шість гривень дев'яносто копійок. Роликовий дезодорант від фірми Rexona шістдесят чотири гривні п'ятдесят копійок. сі сі або бі бі крем. Об'єм тридцять мілілітрів. п'ятдесят дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Ультрасофт крем двісті мілілітрів об'єм сорок п'ять гривень. Від фірми Eveline крем Екстра Софт сто дев'ять гривень. Маски тканинні одноразові вісімнадцять гривень сорок копійок. сорок п'ять гривень. Крем для обличчя з оливкою, навіть є з коноплею. Нівея крем для обличчя сто п'ятдесят мілілітрів дев'яносто чотири гривні. Нівея Софт сімдесят п'ять мілілітрів шістдесят дев'ять сімдесят. Beauty Derm крем тридцять гривень двадцять копійок. Old Spice спрей сто три гривні п'ятдесят копійок. Pantene шампунь для волосся. Ціна сто дев'ять гривень, об'єм чотириста мілілітрів. Бальзам для волосся від фірми Pantene сто тринадцять сімдесят. Шампунь Шаума Мен сто десять гривень. Клімен сто п'ятдесят три гривні п'ятдесят копійок. Засіб три в одному шампунь гель для душу шістдесят дві гривні. Cool Men. Об'єм чотириста мілілітрів. Шампунь для волосся The Doctor один літр дев'яносто три гривні. Шаума вісімдесят сім гривень. Освіжувачі повітря, змінні балони від своєї лінії тридцять шість гривень шістдесят копійок. Арома саше п'ятнадцять гривень шістдесят копійок. Рідина для миття посуду. Гель або бальзам двадцять три гривні сімдесят копійок. Засіб для прочищання труб від Розумний вибір чотирнадцять гривень п'ятдесят копійок. Від Містер Муско засіб для прочищання труб тридцять сім гривень.
Сілвер губка для взуття із дозатором двадцять п'ять гривень. Кріт рідина для прочищання труб п'ятдесят дві гривні. Набір шкребків дві штуки металевих двадцять одна гривня. Донат гель для миття посуду один літр сорок дев'ять гривень тридцять копійок. Донат засіб для миття посуду сімдесят гривень дев'яносто копійок. Сатін рідина для миття дитячого посуду двадцять гривень п'ятдесят копійок п'ятсот мілілітрів об'єм. Неопюр рідина для миття посуду тридцять гривень п'ятдесят копійок. Антиналіт Сіф дев'яносто гривень. Порошок для чищення Green World двадцять вісім гривень тридцять копійок. Неопюр рідина для чищення унітазу шістдесят три гривні. Рео п'ятсот мілілітрів двадцять п'ять гривень. Сіф засіб для миття підлоги дев'яносто вісім гривень один літр. Пакети для сміття від «Розумний вибір» п'ятдесят штук тридцять п'ять літрів двадцять сім гривень. Порошок для прання Гала два кілограми сімсот грамів. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Французький аромат. Капсула для прання Неопюр. Цей два в одному гель порошок. чотирнадцять капсул сто чотири гривні п'ятдесят копійок. Для кольорових речей десять капсул вісімдесят три гривні. Гель для прання Wash and Free три кілограми дев'ятсот грамів сто вісімдесят три гривні шістдесят копійок. Гель для прання Power Deluxe Wash and Free сімдесят п'ять гривень. Карапуз літр шістсот мілілітрів сто двадцять п'ять гривень сорок копійок. Сатин гель для прання два літри об'єм п'ятдесят сім гривень п'ятдесят копійок. Паперові рушники двадцять шість гривень п'ятдесят копійок. Туалетний папір від своєї лінії тридцять гривень п'ятдесят копійок, двошаровий.
Від фірми Рута чотири туалетних папери, чотири рулони двошарові п'ятдесят три шістдесят. Від фірми Котекс прокладки, акційні ціни. Щоденні прокладки п'ятдесят три гривні, сорок шість штук в упаковці. Тампони п'ятдесят дев'ять гривень, шістнадцять штук. Прокладки вісім штук Нормал двадцять п'ять п'ятдесят. Ультра шістнадцять штук сорок вісім п'ятдесят. Нічні сорок вісім п'ятдесят. Вологі серветки дитячі Giggle з клапаном сто двадцять штук тридцять вісім вісімдесят. Прокладки Bella Normal сорок дві гривні п'ятдесят копійок. Тена Леді урологічні прокладки шістнадцять штук п'ятдесят дев'ять п'ятдесят. Дякую за перегляд, до зустрічі на каналі.